Сьогодні хотів би поділитися таким своїми думками про благодійність, бо насправді це сьогодні надзвичайно важливе, особливо в часі війни. Ми переживали війну з 2014 року, ми переживали інші виклики, але багато людей сьогодні потребують. Потребують не просто чогось матеріального, не просто потребують якоїсь такої допомоги конкретної, але потребують справді присутності Бога, присутності людини, присутності того, хто би їх підтримав, інколи просто вислухав, побув з ними. І тому для мене благодійність – це є перш за все побачити цю людину, яка потребує цієї уваги, і їй дати цю увагу. Звичайно, що є багато інших викликів, які потребують також якогось реагування. Це є ті, що людям не вистачає коштів на їжу, не вистачає чогось іншого. І завдання Карітасу, завдання церкви, соціального служіння, щоб могти допомогти тим людям в цих найпотрібніших їхніх речах.